Так, хлопці, наступна задача. Задача проста. Ось у мене такий був новий. Одна лента, я собі зробив два куска, тоді ще восени, бо на сою воно пішло. На пшеницю воно не буде працювати. Треба з ось такого. Ось такого. У нас S п'ятдесят п'ять V. Зробити орігу. Оріга йде ось така. Тобто ще по одному треба вухо додати. Щоб в мене було не шість планок, а дванадцять планок, так як має бути. Як це зробити? Тут де-не-де вже вуха, все, потріскали. Маю три ще гарних грубих вуха, нових. Ну і щось будемо вибирали, мабуть, з того. Зробимо це, чи знов у нас нічого не вийде. Будемо багато балакали і нічого не робили, плакали.